Привіт! Якщо не знаєте, що приготувати на вечерю чи обід, тоді приготуйте картоплю з грибами. Це неймовірно смачно, доволі просто та швидко готується. Одну-дві цибулини порізала дрібним кубиком і обсмажую так, щоб вона стала прозорою. Далі ще хвилин п'ять-сім обсмажую разом із грибами, які я порізала доволі крупними пластинками. У мене сьогодні печериці. Коли рідина випарувалась, одразу додаю три-чотири столових ложки зверху сметани. Якщо це будуть вершки, тоді двісті мілілітрів. З вершками, до речі, смачніше. Сюди ж додаю воду двісті п'ятдесят мілілітрів. Якщо маєте бульйон, додавайте бульйон. Як тільки закипить, за смаком чорний перець та сіль. І грибний соус готовий. Картоплю вже почистила і роблю на ній надрізи, не до кінця. Ось так. Заливаю картоплю окропом для того, щоб вона швидше закипіла. І з моменту закипання буду варити її п'ять хвилин, не більше. Після чого перекладаю у форму для запікання, зверху заливаю заливкою із грибами. Важливо звернути увагу, щоб рідини у формі було до половини, для того, щоб картопля гарно протушкувалась та була потім не сухою. Тому, якщо потрібно, долийте ще трохи води. І не забудьте картоплю присолити зверху. Запікалась картопля тридцять хвилин при температурі двісті градусів. В кінці обов'язково трохи свіжої зелені і корисна смачна їжа готова. Друзі, всім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока!